Вітаю! 1221-й день повномасштабної війни Росії проти України. Випуск новин від команди каналу «Рада». Мене звати Ольга Бутко. Починаємо. Сьогодні Україна відзначає День Конституції. Текст документу був затверджений Верховною Радою України 28 червня 1996 року після доби майже безперервної роботи парламентарів. Для ухвалення основного документу держави необхідна була підтримка понад 300 депутатів. За остаточну її редакцію проголосували 315. Кожна із понад 160 статей зачитувалася із трибуни і виносилася на голосування. За 29 років існування Конституції до неї не раз вносилися зміни. У час, коли українці виборюють свою незалежність, щодня Конституція звучить особливо сильно, наголосив у своєму виступі президент України. Він привітав українців зі святом.
Ми держава мільйонів людей, але мільйони для нас ніколи не були та не будуть просто людською масою. Це нація, яка складається з громадян, які в силах відстояти те, у що вірять, і те, чого прагнуть.
Володимир Зеленський за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті суверенітету та територіальної цілісності України, присвоїв звання Героя України старшому лейтенанту Павлу Севрюку, молодшому сержанту Павлу Романюку та старшому солдату Сергію Гончару. Президент нагородив їх на урочистостях, присвячених Дню Конституції. А також посмертно званням Героя та орденом «Золота зірка» Володимир Зеленський удостоїв сержанта Петра Каноніка, старшого лейтенанта Олександра Бондаренка та старшого солдата Алексана Амірджаняна. Володимир Зеленський нагородив президента Республіки Польща Анджея Дуду Українським орденом Свободи. Як вказано у документі, нагорода присвоєна за визначні особисті заслуги у зміцненні українсько-польського міжнародного співробітництва, підтримку державного суверенітету та територіальної цілісності України. На урочистостях, присвячених Дню Конституції, президент України подякував Анджею Дуді за підтримку українців під час війни.
І я дуже радий, що ти сьогодні тут, дорогий друже. В перший місяць війни ми щодня, щоночі, ми були постійно на зв'язку 24 на 7, і колеги поляки допомагали багатьом, багатьом нашим українцям, коли ми з тобою працювали, коли відкривали перший хаб у Жешові. Я це дуже добре пам'ятаю.
Також президент України разом із першою леді Оленою Зеленською та президентом Польщі Анджеєм Дудою вшанували пам'ять українських захисників та захисниць, чиї життя забрала російська агресія. Володимир Зеленський наголосив, Україна завжди пам'ятатиме про їхній подвиг, про своїх героїв.
Двоє дітей постраждали на Харківщині внаслідок вибуху невідомого предмета. Подія сталася у селі Ставище Шевченківської громади. Про це повідомив керівник Харківської ОВА Олег Синєгубов. Попередньо здетонував невідомий предмет, який хлопці 12-15 років знайшли біля подвір'я. Молодший хлопчик отримав відкриту черепно-мозкову травму, 15-річний підліток – опік кисті. Обидва госпіталізовані. Близько 9 ранку російські військові обстріляли з артилерії Білозерку на Херсонщині. Про це повідомили у Херсонській ОВА. Внаслідок атаки постраждав 47-річний чоловік, який в момент удару перебував на городі. Він дістав мінно-вибухову травму. Лікарі надали потерпілому необхідну допомогу. Нічна атака на Одесу. Двоє людей загинуло та 17 отримали поранення. Напередодні росіяни знову обстріляли місто дронами. Безпілотник влучив у багатоповерхівку, спричинивши потужну пожежу. Є пошкодження і цивільної інфраструктури. Детальніше з місця подій розповість Світлана Довжук. Вона вже з нами наживо. Світлано, вітаю. Що зараз відбувається на місці влучання?
Вітаю. Під час нічної атаки в Одесі сильна потужна пожежа спалахнула в 21-поверховому житловому будинку, який позаду мене. І вогонь був настільки сильний, що охопив одразу три поверхи. І люди опинилися по факту у вогняній пастці. В результаті в одній з квартир загинуло подружжя, яке, за словами сусідів, завжди спускалося в укриття, але цього разу вони просто не встигли сховатися. Загибла жінка працювала вчителькою та соціальним педагогом в одному з одеських ліцеїв. Разом з нею загинув її чоловік. Також поранення отримали ще 17 людей. Зараз на стаціонарному лікуванні перебувають 6 людей, з них троє, серед яких є одна маленька дитина, перебувають у важкому стані. Всі інші продовжують лікування амбулаторно.
Люди були заблоковані в своїх квартирах, і до них було дуже важко дістатися через значну задимленість та дуже високу температуру. Деякі мешканці подавали маячки рятувальникам саме за допомогою ліхтариків зі своїх квартир. Це допомогло рятувальникам зрозуміти, де треба шукати.
Ми одразу майже спустилися в паркінг, і під час того, як ми спускалися, почули дуже сильний вибух. Потім я побачила чоловіка повністю, він був весь в крові. І тоді я вже зрозуміла, що потрапив шахед в наш дім.
Зазначу, що зайнялися квартири одразу на трьох поверхах – сьомому, восьмому та дев'ятому. Вогнеборцям вночі довелося розгорнути цілу спеціальну рятувальну операцію, адже багато людей були заблоковані через сильну задимленість. І вдалося врятувати п'ятьох людей, серед яких є одна дитина. Досі люди намагаються оговтатися від пережитої ночі. Тут працюють до сих пір психологи, розгорнутий оперативний штаб. Люди вже надають всі необхідні документи на отримання майбутньої компенсації. Так само продовжує працювати важка техніка, комунальні служби. Ну, люди власними силами намагаються закрити понівечені вікна. Студія.
Світлано, дякуємо. Про наслідки атаки на Одесу ворожих дронів розповіла наша колега Світлана Довжук.
120 мільйонів гривень застави та заборона виїзду за кордон. Такий запобіжний захід суд призначив віце-прем'єру, міністру національної єдності Олексію Чернишову. Засідання Вищого антикорупційного суду у цій справі відбулося 27 червня. В ухвалі судді зазначено, що Олексій Чернишов протягом наступних 2 місяців зобов'язаний не виїжджати з України і не спілкуватися зі свідками та підозрюваними у цій справі, а також повідомляти про зміну місця проживання чи роботи. Запобіжний захід діятиме до 27 серпня 2025 року. Нагадаємо, високопосадовцю інкримінують зловживання службовим становищем та одержання неправомірної вигоди.
Буду наполягати на своїй позиції, оскільки той розмір застави, який ми визначали разом з детективами, він повністю відповідає можливостям Чернишова.
Особисто переконаний, що підозра не має під собою жодних об'єктивних підстав. До речі, подіям, про які ми говоримо сьогодні, більше ніж 3 роки. Хотів би зазначити, що за цей період і протягом існування цієї кримінальної справи жодного разу я не був запрошений до НАБУ, не був запрошений до якихось процесуальних дій.
Упродовж минулої доби сталося 153 бойових зіткнення. Про це повідомило Генеральному штабі ЗСУ. Найбільше ворожих атак українські захисники відбили на Покровському напрямку. У районах Малинівки, Миролюбівки, Мирного та Мирнограду сили оборони зупинили 56 штурмів. Два десятки разів окупанти атакували на Торецькому, Лиманському та Новопавлівському напрямках. До 10 битв відбулося на Куп'янському напрямку.
Саміту НАТО в Гаазі, де зустріч звузили до одного засідання, і чимало зусиль було докладено, аби догодити лише одному з учасників зібрання, аби він не образився і не поїхав раніше. Як готували саміт, як листили американському президенту і на що розраховували? І головне, що на цьому саміті могла втратити Україна і чого вона досягла. Ексклюзивний репортаж із залаштунків від міжнародної оглядачки ТСН Яни Слісарчук. Дивіться далі. А наступний випуск новин об 11 годині.
Як Зеленському приїхати на саміт НАТО і не спровокувати Трампа? Ще пару років тому він сподівався повернутися з Вільнюса із запрошенням до НАТО.
І я хотів би, щоб ця віра стала впевненістю у рішеннях, на які ми заслуговуємо всі.
Вже рік тому у Вашингтоні таких сподівань не було, але була нова зброя.
Сьогодні я оголошую про історичне виділення систем протиповітряної оборони для України.
Тепер максимально коротка підсумкова декларація і скорочений час самого саміту.
У всіх одне питання. Марку, а Сполучені Штати все ще з нами?
Нас тут 2000 репортерів, які цьогоріч з'їхалися працювати до Гааги. І погодьтеся, дуже важко впізнати гараж ось у цій велетенській залі. Але дійсно цьогоріч медіа-центр розташований під землею в гаражі. Ми з'їхалися з усіх куточків світу, тобто цікавлять нас абсолютно різні питання. Але генсек Рютте не помилявся в головному. Дійсно, два прізвища, які найчастіше звучать від моїх колег, це Трамп і Зеленський. Це перший саміт за багато років, який триває усього одну робочу сесію. Це перший саміт для Нідерландів. Його охороняє чи не половина поліції країни і військові. На землі, у повітрі, з моря. Це перший саміт для Марка Рютте, колишнього прем'єра Нідерландів у якості генсека. І йому не позаздриш, бо спершу треба було вигадати, як оформити саміт таким чином, щоб Трамп сюди точно приїхав і був задоволений. А саме, як домовитися з усіма державами-членами Альянсу, частина з яких не віддає на оборону навіть 2% ВВП, щоб вони пообіцяли віддавати 5. Аби Трампу було що поставити собі за заслугу. Я, мовляв, прийшов і цього домігся. Дорогою до саміту американський президент демонструє на камери на весь світ особисте повідомлення від Рютте у досить компліментарному стилі. Трамп вихваляється тим, що його хвалить Рютте.
Дональде, ви підвели нас до справді дуже важливого моменту для Америки, Європи та всього світу. Ви досягнете того, чого не зміг досягти жоден американський президент за останні десятиліття.
Згодом вже на камери генсек підтвердить: так, він це писав, так, він так думає, і так, оприлюднювати особисті повідомлення йому окей.
Hey, but listen, it's totally true. Would you really think that the 7 or 8 countries not at 2% at the beginning of this year would have reached the 2% if Trump would not been elected president of the United States?
Слухайте, але ж це цілковита правда. Чи ви думаєте, що 7 чи 8 держав, які не витрачали навіть 2% ВВП на оборону, досягли б 2-відсоткового порогу, якби Трампа не обрали президентом Сполучених Штатів?
Do you really think that, of course, there is a threat from Russia, China, etc., etc., but that it would be doable to reach this commitment of 5% today?
Чи ви думаєте, звісно ж, є загроза від Росії, Китаю і так далі, але що країни погодилися підвищити поріг витрат до 5%, якби Трампа не обрали президентом?
And I'm hopeful and cautiously optimistic we will get there. If Trump would not have been elected president, so I think what I said in the text message to him, totally fine that he published it, please, but totally fine that he published it.
Тож я не проти, щоб мої повідомлення публікували. Це просто констатація факту.
Ще одне питання, яке цікавить багатьох, особливо держави Балтії, які відчувають себе мало не на лінії вогню, межуючи з Росією. Ставлення Дональда Трампа до 5 статті Уставу НАТО, тієї самої, згідно з якою напад на одного члена НАТО – це напад на весь альянс, тож відбиватимуть його негайно і гуртом.
Залежно від того, як її визначати, є багато визначень п'ятої статті. Ви ж це знаєте, вірно?
Але поки в дійсних членів НАТО питання до того, чи оборонятиме їх в разі чого Америка, щодо України проблема була в іншому. З огляду на те, що Трамп взагалі не бачить України в НАТО, для наших європейських союзників було дуже важливо зберегти ті формулювання, яких ми досягли на минулому саміті у Вашингтоні. Зокрема, про те, що шлях України в НАТО незворотній. Саме тому про перспективи України в НАТО вирішили просто не говорити, замовчати їх, аби зберегти, а заразом зашити військову допомогу Україні у ті самі 5% оборонних витрат Альянсу. Тобто всі країни-члени Альянсу, витрачаючи гроші на допомогу Україні, записують їх у витрати, які сьогодні обіцяють Трампу. До слова, самі Сполучені Штати підвищувати витрати до 5% навіть не збираються. З огляду на розмір країни і, відповідно, розмір бюджету, вони і так витрачають на оборону вдвічі більше, ніж усі інші держави Альянсу разом. Саме в цьому корінь постійних нарікань Трампа про те, що Америка платить за захист усіх і більше так не хоче.
Президенте Трампе, любий Дональде, ти зробив цю зміну можливою. Під твоїм проводом європейські партнери з 2016 року вже збільшили витрати на 1 трильйон доларів. А сьогоднішнє рішення принесе нові трильйони на нашу спільну оборону.
Генсек НАТО відкриває засідання на годину пізніше, і це для таких зібрань не рідкість. А тут ще й Рютте, який мав би зустрічати всіх високих гостей, затримує на двосторонній зустрічі Дональд Трамп, за звичкою перетворивши її на імпровізований брифінг. Генсек знову має повторювати те, що писав особисто Трампу. Американський удар по Ірану був найкращим. А лайка Дональда Трампа в ефірі перед вильотом до Гааги, коли він довідався, що Іран та Ізраїль продовжують обмінюватися ударами, ось як вона звучала, і це ще дуже м'який, дозволений в ефірі переклад,
Ці дві країни воювали так давно і так запекло, що вони гадки не мають, якого біса це роблять. Розумієте?
це цілком прийнятна річ з огляду на обставини.
Вони мали велику бійку, наче діти в школі, вони б'ються як скажені. Неможливо зупинити їх. То нехай поб'ються хвилини дві-три, тоді їх легше зупинити.
І татку іноді доводиться не добирати слів.
Доводиться іноді вдаватися до того чи іншого лайливого слівця.
Отже, в час, коли Росія веде найбільшу війну в Європі з часів Другої світової, формуючи чимдалі сильніші альянси з Північною Кореєю, Іраном, Китаєм, зустріч лідерів НАТО затримують через обговорення доцільності матюків американського президента. Найбільший друг України в лапках Віктор Орбан не приховує щодо нас емоцій.
У НАТО немає справ в Україні. Україна не член НАТО, як і Росія. І моя робота, щоб так залишалося й надалі.
Та загальновідомо, що угорський прем'єр, якою б не була його риторика на камери, погоджується з усім, на що пристали Сполучені Штати. Тож разом з усіма ухвалює декларацію, в якій, окрім внутрішніх справ НАТО, згадані дві держави. В другому пункті Росію назвали загрозою і заприсяглися підвищити оборонні витрати до 5% ВВП до 2035 року. В третьому пункті ці 5% розписані на 3,5 оборонних і 1,5 інфраструктурних. У цьому ж пункті союзники підтверджують готовність надалі допомагати Україні, безпека якої важлива для Альянсу. Отже, військова допомога Україні прирівнюється до оборонних витрат. В першому ж пункті цієї декларації НАТО підтверджує для всіх, хто сумнівався. Стаття 5 працює. І хай західні колеги, з якими я говорила, були до певної міри шоковані обсягом лестощів, яким генсек та інші лідери держав Альянсу зустріли американського президента, та вони спрацювали принаймні в одному. Трамп, по-перше, не залишив саміт достроково, як зробив це в 2019 році в Лондоні. По-друге, залишився задоволеним. Після засідання і оприлюднення підсумкової декларації Трамп зустрічається з Зеленським. Вони говорять майже годину, та всупереч нашим очікуванням, ані нас, ані американських колег на зустріч так і не допускають ані на початок, ані на кінець. Зеленський з пресою того дня взагалі більше не спілкується. Оприлюднює лише фотографії, на одній з яких демонструє Трампу докази, що росіяни, як завжди, брешуть.
Розповів президенту і про те, як пройшли зустрічі технічної команди в Стамбулі та обміни полоненими і загиблими. Росія передала нам трупи своїх же загиблих. Зараз у Києві проводять експертизи, щоб знайти їхніх рідних. Поговорили про ситуацію на полі бою. Путін точно не перемагає. Представив президенту фактаж того, що реально відбувається на землі.
Через цю двосторонню зустріч затримується прес-конференція Трампа, на яку американський президент приходить в супроводі міністра оборони Гегсета та держсекретаря Рубіо, що стоять по обидва боки від нього, наче охоронці. Як і раніше, головно Трамп говорить про Іран, багаторазово називаючи американські удари по ядерним об'єктам повною і беззаперечною перемогою. Зеленського називає милим хлопцем. І далі говорить таке.
Я не обговорював припинення вогню із Зеленським, я просто хотів побачити, як у нього справи.
Далі він повторює, війни б ніколи не було, якби він був президентом. Це улюблена фраза Трампа. Його тут питають, ви ж уже президент цілих 5 місяців, а Росія продовжує війну. Реакція ось яка.
Мої слова за припинення війни в Україні за 24 години, звісно, були саркастичними. Путін складніша людина, у мене також були проблеми із Зеленським. Це найскладніша війна.
Одразу по тому звучить украй важливе для України питання про патріоти, яких нам критично не вистачає для захисту. І звучить воно від кореспондентки BBC Мирослави Пеци, дружини військового. Трамп передає йому привіт.
Чи ви живете в Україні зараз?
Мій чоловік там, а я з дітьми у Варшаві, бо він хотів, щоб я виїхала.
Чи ваш чоловік військовий?
Так, він військовий.
Він там зараз?
Так.
Це сумно і важко. Ось що я вам скажу. Вони дуже хочуть ці системи «Патріоти». Побачимо, чи зможемо кілька дістати. Їх важко дістати, ми також їх потребуємо. Ми постачаємо їх Ізраїлю, вони дуже ефективні на 100%. Важко повірити в це, і вони хочуть їх понад усе. Це дуже хороше питання, і я бажаю вам удачі. Я можу бачити, як це засмучує вас. Скажіть привіт вашому чоловіку.
У цей же час Зеленський зустрічається з європейськими лідерами і генсеком, вочевидь, зокрема, й обговорити, як пройшла їхня зустріч із американським президентом.
У декларації саміту чітко прописана допомога. Це дуже важливо на наступні 5-10 років. Не те, щоб ми думали, що війна триватиме так довго, але ми надамо вам усю необхідну підтримку.
Наша участь тут показує направду сильну підтримку від вас. Дякую вам за це.
Це можна назвати перемогою. Відтепер військова допомога Україні – це оборонні витрати НАТО. Але немає жодного легального механізму, який зобов'язував би держави-члени Альянсу витрачати на оборону стільки, скільки вони заприсяглися. Тож наскільки ця декларація стане даниною бажанню американського президента записати цей саміт собі в перемоги, а наскільки насправді відформатує наступні бюджети 31 країни, і як на таке перерозподілення ресурсів відреагують їхні виборці, стане видно лише з наступного року. Наступний саміт у 2026-му, до слова, запланували провести у Туреччині. З Гааги Яна Сарчук, Андрій Марченко, Павло Садовников, ТСН 1+,1. Марафон. Єдині новини.
Обмін люб'язностями. Дональд Трамп і Володимир Путін похвалили один одного в своїх нещодавніх заявах. Американський президент відзначив учорашні слова російського диктатора і додав, що той знову поважає Сполучені Штати, на відміну від попереднього року. На думку Трампа, щодо війни Росії в Україні має статися щось, що врегулює ситуацію. Деталей він не навів, але, вочевидь, мав на увазі особисту зустріч із кремлівським лідером, яка вже готується в Туреччині. Путін ж напередодні по завершенні Євразійського економічного форуму теж зробив низку заяв, всіляко хвалив того таки Трампа за мужність і важку, як він сказав, роботу на шляху до повернення у президентське крісло.
Але окрім компліментів, російський диктатор також говорив, що готовий до нового третього етапу переговорів з українською стороною, хоча свою безпосередню участь в них не підтверджував. Представлені на попередніх раундах перемов меморандуми Києва та Москви назвав прямо протилежними. Окрім того, висловив готовність віддати Україні ще близько 3000 тіл загиблих військових, а також несподівано зазначив, що Росія готова до скорочення витрат на оборону. За його словами, зараз вони витрачають на це 6,3% ВВП, а це приблизно 150 мільярдів доларів щороку.
Національний телемарафон повертається в прямий ефір. Далі ми говоримо про те, що російські обстріли наших мирних міст значно посилилися. Прилітає по школах, садочках, лікарнях і особливо житлових будівлях. Лише від початку тижня ворог запустив близько 1000 ударних дронів, понад 50 балістичних та крилатих ракет. І з нами зараз на прямому зв'язку начальник управління комунікації повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Пане Юрію,
Вітаємо вас.
дякуємо, що долучилися.
Доброго дня, вітаю.
Дякуємо, що ви долучилися до ефіру. Хотіли би запитати, у чому була особливість останньої повітряної атаки росіян. Бачимо від ранку повідомлення від повітряних сил, що атакували росіяни. І, зокрема, було збито 22 ворожі безпілотники, зафіксовано влучання одного безпілотника на Одещині, і те, що основний напрямок був на Одещині. Але в чому особливість останньої повітряної атаки?
Ну, мабуть, особливість для нас має бути такою, що і мала кількість було, але це рідкість, так? Зараз ми бачимо, що 40, 50, 100 і більше атакують саме шахедами, дронами-імітаторами. Одна з особливостей, що їх було дійсно сьогодні невелика кількість, 23 усього, але фактично всі були шахедами. І всі полетіли з південного напрямку, полетіли саме по місту Одесу, по області, і ви бачите, що загинули люди, на жаль, внаслідок влучання в багатоквартирний будинок, також є поранені. От, власне, сьогодні фактично були усі шахеди, які Росія випустила. Це є особливість цієї атаки сьогодні вночі.
Скажи, будь ласка, яка ситуація по Дніпру? Тому що зараз телеграм-каналами, різними засобами комунікації шириться інформація про те, що Дніпро було атаковано якимись новими засобами. Що вам про це відомо? Чи змогли ви вже визначити?
Нових засобів дійсно сьогодні достатньо. Ворог модернізує свою техніку, зрозуміло, що і засоби повітряного нападу теж. Ми одразу ж на телеграм-каналі офіційному поінформували, що дійсно було зафіксовано повітряну ціль, яку було запущено з тимчасово окупованої території Запорізької області. Це був літак, ймовірно, Су-34. Саме ті літаки, які нещодавно знищили ССО Служби безпеки, що вчора повідомлялося. Ну, власне, така повітряна ціль була скинута з літака цього і пролетіла понад 100 кілометрів і була збита протиповітряною обороною.
десь близько 15 кілометрів за межею, не долетівши до міста Дніпро, скажімо так, власне, в одному з регіонів. Таким чином, протиповітряна оборона успішно її перехопила, знищила. Зараз вже хто на землі знаходиться, фахівці будуть встановлювати, що за тип цілі було збито, тому що зараз точно сказати не можна, так, є, власне, порядок ідентифікації по уламках. Звичайно, що зробити це інколи непросто, якщо ціль розлітається на маленькі шматочки, це дійсно ускладнює роботу. Я думаю, фахівці спробують все ж таки, враховуючи те, що дійсно резонансна ця подія стала, з'ясувати, що це була за повітряна ціль, тому що вже різні версії по телеграм-каналах, як ви кажете, по комунікаціях, так полетіли, що, ну, мабуть, з протиповітряної оборони хлопці там щось вже стали припускати, говорити, десь повідомили і місцеву владу, можливо, дещо передчасно, але зрештою ми не виключаємо, що це могла бути і якась нова зброя, яку ворог, ну, засіб ураження має на увазі новий, який ворог застосовує. Ми це бачили, в принципі, неодноразово, що застосовується як шахеди, які пройшли модернізацію, так, еволюцію шахедів ми спостерігаємо протягом всієї війни, наскільки вони удосконалюються. Так само відбувається і з різними іншими типами боєприпасів, і з ракетами, ну і відповідно з керованими авіабомбами, як ми узагальнено їх називаємо, вони теж бувають різних типів, летять на дистанцію. Що відбувається, як летить керована бомба? Я просто ще раз поясню, що літак відлітає 10 тисяч метрів висоту, набирає високу швидкість і спускає бомбу. Бомба по інерції розкриває крила і летить на велику відстань. Раніше ми узагальнено говорили, що 70 кілометрів. Ну, чим більша висота літака, чим більша швидкість, тим далі може та бомба, власне, полетіти до своєї цілі. Якою, ще раз підкреслю, якою це була ціль, визначать фахівці, знайшовши, власне, вже уламки, тоді, мабуть, і повідомимо, якщо це вдасться зробити. Дякую.
Пане Юрію, ми будемо чекати від вас офіційного коментаря щодо того, що саме летіло. Зараз дякуємо вам. З нами був на прямому зв'язку начальник управління комунікацій повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат.